Всім доброго дня. Маю на задньому дворі відкатні ворота. І ось вирішив зробити для них привід. На O L X можна знайти, якщо я не помиляюсь, найдешевший там щось буде п'ять сто. Це вже з рейкою, але без, ну, без монтажу, звісно. Якість того приводу, ну, звісно, що це найдешевший, тобто там на якусь там якість очікувати не варто. Але ну, все-таки така ціна є, люди сто відсотків їх купують, відгуків поки що нема. Я зустрів в інтернеті дуже багато, де роблять, ну, саморобні ці приводи. І ось вирішив зняти таке відео, доцільно це чи ні. І щоб таке, що в мене що було, то це тільки моторчик приводу склоочисника. Все інше я докупав. Зараз вам розповім, скільки це вийшло і, ну, чи взагалі вартує то потраченого часу і так далі. Значить, поїхали. Для цього нам, нам потрібно буде моторчик склоомивача. Його ціна десь буде, ну, двісті, триста, чотириста гривень, в залежності від марки автомобіля. Найдешевший буде двісті, середина десь буде чотириста п'ятсот. Зірочка приводу. Це у нас від мурахи. Можна, ну я не знаю на рахунок велосипеда, там, мені здається, буде затонка. Не така вже і потужна та, той ланцюг, тому з мурашки. Вона вартує сто гривень на ринку. Ну ось вже ми маємо в середньому десь п'ятсот гривень. Далі ланцюг від мурашки вартує на ринку шістсот гривень. Я його ось купив і бачу, що він короткий. Я щось думав, що він буде довший. Тобто їх треба два. Це тисяча двісті. тисяча двісті і п'ятсот, вже тисяча сімсот. Далі нам потрібно чотирьохканальний радіореле, так воно називається правильно. Я купив в Китаї з трьома пультами. Це просто один, мені ті два не потрібно. Обов'язково чотирьохканальний, тому що принцип я хочу, щоб у мене був такий, що я натиснув на кнопку, вони там поїхали, чи відкривались, чи закривались. В будь-який момент я міг зупинити це все діло. І або дозакрити, або довідкрити. Ну і, звісно, повне закриття, відкриття буде відбуватися а, за допомогою кінцевиків. Так, оця штука вийшла чотириста, там півтори, тисяча дев'ятсот. Оці по сто п'ятдесят, це вже скільки, дві, Ой, завис, блін, тисяча двісті. І релюхи вийшли сімсот сімдесят релюшка і тридцять це чотириста гривень. дві тисячі шістсот. Ось так вийде у нас комплект на ворота дві тисячі шістсот, плюс ще треба мати клепку в голові, щоб це все правильно зібрати. Дроти і е, ну, обов'язково напівавтомат або зварка. І ті вже кріплення і роботи я вже не, не рахую. Тобто, на загал, якщо, звісно, все купувати, десь це вийде до трьох тисяч. Ось. Якщо десь там може беушне лазить на блошиних ринках, ну, може там зберете це і трохи дешевше, або у вас щось є. Ну, коротше, ось така. А, ще забув блок живлення, він слабуватий. Тобто у нас там було дві тисячі двісті, дві тисячі шістсот і блок живлення теж там десь гривень триста. Коротше, ну, три тисячі. Не більше, не менше, три тисячі. Ну і, в принципі, якщо порахувати роботу, то ми вже, в принципі, виходимо на майже п'ять тисяч гривень, грубо говоря. І, як казав Кузьма Скрябін, за гроші не купити тільки час, тому особисто кожен хай прийме для себе рішення. Ось, які я бачу тут плюси? Ну, плюси ті, що ви то самі збираєте, і, в принципі, якщо десь у вас щось зломиться, запчастини можна буде купити. Вони, в принципі, недорогі, якщо купувати окремо. І так як це ви самі будете збирати, ви, ну, дуже швидко, оперативно можете це полагодити, якщо у вас там щось вийде зі строю. Ну, ось так, якось так. Робіть висновки, купувати завод чи робити самому. Всім дякую.